Добрий ранок, малята! Запрошую вас на заняття з художньої літератури, де ми разом з вами вивчимо дуже гарний та цікавий вірш. Тож сідайте всі зручненько та слухайте уважно. До нас завітав сонячний зайчик. А чому його називають сонячним? Коли його можна побачити? Давайте пограємо з нами в гру «Куди сів сонячний зайчик». Дивіться уважно. Так, на ліжку. Тепер він на підвіконні. А тепер куди він сів? Так, на глобус. А зараз на книжку. А тепер так, на іграшки. А тепер так, під мольберт. На машинці. Вірно, а зараз так, на стіні. Молодці малята. Послухайте вірш «Сонечкова мама». Вмиває кішка кошенят. Вмиває кіска козенят. Мене водою з милом щоранку мама миє. І чистим сонечко встає щодня з-за небокраю. І в нього, мабуть, мама є, бо хто ж його вмиває? Ось такий у нас гарний віршик, малята. Кого вмиває кішка та кіска? Так, кошенят та козеняток. Молодці. А хто вмиває тебе? Так, мама. Вірно. Яким встає сонечко, малята? Чистим. А чи є у мами сонечка? Так, є мама у сонечка. Давайте разом ще раз повторимо віршик. Вмиває кішка кошенят. Вмиває кіска козенят. Мене водою з милом щоранку мама миє. І чистим сонечко встає щодня з-за небокраю. І в нього, мабуть, мама є, бо хто ж його вмиває? Погляньте, які діти охайні, веселі, і до них посміхається сонечко.
А до кого з цих діток буде посміхатися сонечко, малята? Ось погляньте. Ні, бо він дуже злий, так? До цих діточок буде посміхатися сонечко? Так, бо вони радісні, веселі. До цієї дівчинки буде посміхатися сонечко? Так, вірно. А до цієї дівчинці? Так, теж буде посміхатися сонечко. А до цього хлопчика? Ні. А чому? Так, бо він брудний, немитий. Так, малята? Давайте промовимо чистомовку. Рі, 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 світить сонечко вгорі. Ля, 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 шле промінчик нам здаля. Ра, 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 ось і кінчилася гра. Молодці, діти!